Ольга разом зі своєю родиною залишається в окупованому Херсоні. Щомісяця жінка вносить показники лічильників за газ та світло і сплачує за українськими рахунками, щоб не накопичувати борги. Сайти енергопостачальної та газопостачальної компанії доступні. Можна зайти в особистий кабінет і внести показники. Єдина послуга, за яку зараз неможливо сплатити, за водопостачання і каналізацію, розказує Ольга.
Доступ до особистого кабінету заблокований, внесення показників і оплата недоступні. Ще на початку літа, здається, саме водоканал оголосив про прийом платежів готівкою за терміналом у касі підприємства. Тож розумію, що комунальна установа перебуває під повним контролем окупантів і за послуги не сплачую.
Людмила, голова трьох ОСББ, розказує, що свої правління не перереєструвала, як того вимагала окупаційна влада. Рахунки залишилися українські. Ті, хто може сплачувати за послуги, сплачують. Це близько 30% мешканців. В гривнях отримують заробітну плату бухгалтери, сантехніки, прибиральники.
Моя позиція і те, що я пропоную робити людям, це якщо можете ще сплачувати за українськими рахунками, за комунальні, за комірне, сплачуйте, ну, скільки можна, поки це є дієве, це можливо. Я взагалі відмовляю користуватися будь-якими російськими новоствореними рахунками на будь-яку комунальну послугу.
За словами голови міської військової адміністрації Галини Лугової, всі комунальні підприємства, що забезпечують життєдіяльність міста, підконтрольні окупаційній владі. Українські рахунки залишилися у тих підприємств, у яких головні офіси на підконтрольній Україні території.
Херсон – це Україна, і мусимо платити все відповідно нашого українського законодавства. Папірці, які надсилають окупанти, не треба на них зважати і реагувати. Це просто папірці.
Сплачувати за російськими розрахунками за комунальні послуги – це те саме, що підтримувати окупаційну владу. Необхідно ігнорувати, говорить голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Я вважаю, що не потрібно сплачувати, тому що таким шляхом ми перекладаємо на окупаційну владу всі ці дотації, всі ці фінансування водоканалу, щоб вони шукали самостійно, щоб вони шукали ці кошти в російському бюджеті, не знаю, Бог його знає де, в кримському бюджету або ще десь. Тобто ми перекладаємо, все більше навантажуємо окупаційну владу додатковими проблемами. І це, в принципі, правильно.
За словами Олега Попенка, все залежить від конкретної ситуації, бо не сплачуючи, людина може піддавати себе ризику, адже не можна передбачити реакцію окупаційної влади на людей, які затримуватимуть виплати. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.